І так, як е, користуватися автофокусом? Перш за все, ми ставимо брідж, е, місточок на деталях, щоб деталі не випадали. Ось отак, наприклад. Друге, включаємо е, ручний режим, а не автоматичний. Потім заходимо в меню і опускаємо вісь Z так, щоб підшипник майже дійшов до краю. Ось цей, до краю направляючої. Далі в нас лазер попадає на нашу поверхню. Ось тут у нас є дві кнопочки вверх і вниз. Їх треба нажати одночасно на три секунди, щоб наш датчик скинути. Так, ми скинули, обнулили наш датчик висоти, і він показує там нуль двадцять вісім міліметра. Далі нам треба включити автоматичний режим і нажати старт, але зразу нажати паузу. В нас шумить мотор, це значить, що автоматично відбувається регулювання. І ось ми можемо навіть попробувати піднімати фанеру. От, вісь піднімається, опускається. Далі ми віджимаємо наш упор, і він падає на, на поверхню. І е, шляхом відкручування цих двох гвинтиків треба вже подвинути е, сам лазер так, щоб в нас е, фокусна відстань була рівна половині товщині матеріалу. Ось у нас фокусна відстань на два міліметри. Тепер піднімаємо наш упор і зажимаємо його. Все, автофокус ми налаштували. Коли промінь лазера буде попадати на, на пустоту, автофокус не буде відбуватися. Ось, і для цього ми ставили бріджі у деталях, щоб вони не випадали і не ставали так косо-криво, щоб деталі всі лежали в площині і щоб у нас був, було нормальне регулювання по автофокусу.